тридцятивосьмирічний Тарас цьогоріч пішов добровольцем захищати Україну від окупантів. Вже з червня опинився на передку, а днями на бойовому завданні отримав поранення від снаряду ворожого дрону. За словами військового, побачив пташку противника і в невеличку ямку сховав побратима. Самому місця забракло, тому укривався як міг. Тоді Тарас отримав перелам однієї ноги та наскрізне поранення іншої. Військовий зізнається, довелося половину відстані до розташування медиків лізти повзком. Проте наразі чоловік вже лікується в одному з шпиталів Дніпра.
Спрацював інстинкт самозбереження, я трішки проповз на ліктях. Спочатку на адреналіні трішки пройшов, потім проповз на ліктях, потім обрізав собі штани, подивився, наскільки ступінь кровотечі. Ступінь кровотечі дозволяла не накладати турнікети, але стати на ноги я не міг. Ну, от, ну і я, скажімо так, десь півшляху до лікаря проповз, до медика, потім вже зміг його докликатись, і далі вже хлопці евакуювали.
Лікар одного з медзакладів Дніпра Юрій ділиться, ураження, які, зокрема, отримав Тарас, набагато важче загоїти через те, що окрім уламків снаряду до рани можуть потрапляти й інші елементи.
Особливість – це ураження не самим вибухом, а шрапнелью те, що летить від вибуху. І це найчастіше не уламки самого снаряда, який вибухнув, а це бруд, камінці, якісь там алюмінієві предмети. Дуже часто ми видаляємо пластикові предмети.
За словами лікаря, є дні, коли навантаження на медиків менше, тож вони можуть надавати більше допомоги, зокрема не тільки тим, хто приїхав з нуля, а й тим, кому вже потрібне відновлення. Адже, як каже Юрій, у них в лікарні кількість таких поранених чимала і їм також дуже потрібна допомога.
Ми прийшли до того, коли треба надавати допомогу не тільки пораненим, які наразі поранені, а і надавати допомогу тим, в кого вже поранення загоїлись. Це реконструкції, це пересадки і, ну, одним словом, відновлення. Це вже хворі, які надходять до реабілітації.
Така реабілітація потрібна й Дмитру, за його словами, проходить курс після протезного відновлення. Чоловік ділиться, отримав зброю та став на захист України на другий день широкомасштабного вторгнення Р Ф. Проте минулого року на День Незалежності України дістав тяжке поранення ноги після ворожих обстрілів. Тоді кінцівку довелося ампутувати. Зараз, за словами Дмитра, проходить другу фазу реабілітації та вже почав ходити з протезом.
Два заняття на день по годині. Спочатку йде без протезу, силові навантаження, а потім друге заняття на протезі. Навчаюсь ходити на протезі, передолати, навчусь балансувати, з перешкодами ходьба, сходи, ну, підйом, спуск. Важко, боляче. Найскладніше – це психологічно перебороти той страх, коли робиш крок і боїшся впасти.
То всі з тим стикаються і, ну, найважче це психологічно.
Медзаклад, у якому Дмитро проходить курс відновлення, відкрили три роки тому. Тоді у дві тисячі двадцятому тут працювало три реабілітологи, розповідає завідувачка відділення фізичної та реабілітаційної медицини Алла. Та додає, натомість зараз це вже команда з тридцяти спеціалістів різних напрямів медицини.
Складається з лікарів фізичної реабілітаційної медицини, фізичних терапевтів, ерготерапевтів, логопедів, психологів. У нас працює соціальний працівник. А також ми активно співпрацюємо з інженерами-протезистами різних підприємств.
У цьому реабілітаційному центрі, за словами Алли, по декілька годин працює мультидисциплінарна команда з пацієнтами з різними травмами. Для кожного з них лікарі підбирають індивідуальний курс. Максим Фандій, Павло Ґрунт, новини дев'ятого каналу.